Навіть на рівні президента ми чуємо, що це можливо. А на рівні кулуарних розмов це однозначно до виборів готуються, і це жахливо в цьому саме зараз, коли ми маємо таку складну ситуацію на фронті, коли все буде вирішуватися для України на полі бою, ми готуємось до виборів. Мені здається, що сьогодні абсолютно неважливо, хто буде обраний. От якщо ми виграємо війну, якщо зупиняться військові дії, ви знаєте, оце є найголовніше. А хто буде потім обраний, це не настільки важливо. Тому що кого оберуть, якщо ми не виграємо, кого будуть обирати в Запорізькій області, якщо ми її будемо віддавати, кого там будуть обирати? А може і в Києві через 3 роки, кого ми будемо обирати? Оце важливо, да? Тому що зараз ми маємо всі бути зосередженими не на виборах. Якщо у нас зупиняться бойові дії, якщо ми досягнемо справедливого миру, ми точно всі якось оберемось на більші, менші позиції, або навіть якщо не оберемось. Ну, це не трагедія. Трагедія втратити державу.